Сьогодні у нас 45-та позачергова сесія восьмого скликання. Порядок денний — це внесення змін до бюджету. І в зв'язку з тим, що ми відкрили центр надання соціальних послуг, вони мають свої рахунки. Їм гроші виділяються на їхні рахунки. І так само субвенція з державного бюджету теж йде на їхні рахунки. Ми не зможемо їм ні зарплату заплатити, ні нічого. Для того нам потрібно це зробити. На сесії присутні 15 депутатів. Хто за те, щоб розпочати сесію? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. До виконання гімну прошу встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. В кого які будуть пропозиції?
Ірина Городенська, Тетяна Бешлей. І хто у нас?
Тетяна Кініщук. У нас є
свої.
Хто за те, щоб лічильна комісія в такому складі? Хто за? Одноголосно. Лічильну комісію прошу зайняти свої робочі місця.
А хто казав на це?
Так, значить, як я сказав, у нас питання внесення змін до бюджету. І ще одне таке невелике питання. Це в нас, виходить, ми прийняли рішення давно про виставлення на аукціон земельної ділянки двох ставків, але рішення просто ми чуть-чуть в рішенні деякі нюанси упустили. Значить, сьогодні нам в то рішення трошки треба зробити добавку. Я оголошу потім, що там потрібно. Значить, по першому питанню.
Про внесення змін до бюджету доповідає Одарка Іванівна Хащук.
Шановні депутати, ви вже знаєте і чули, голова наголосив сьогодні, що в нас утворений центр надання соціальних послуг. У центрі у нас поки що у штаті є двоє людей. Є директор центру, який фінансується з нашого місцевого бюджету поки що, і є фахівець супроводу ветеранів, який фінансується за рахунок субвенцій з місцевого бюджету, яка виділена з державного бюджету. Тому нам треба виділити кошти на утримання директора центру і також на обладнання кабінету у центру надання соціальних послуг. На заробітну плату директору центру ми виділяємо 212 тисяч. Заробітна плата в сумі 173 тисячі і ЄСВ, нарахування на оплату праці в сумі 39 тисяч. Також для закупівлі меблів і комп'ютерів, комп'ютерної техніки 130 тисяч гривень. Заробітна плата у нас іде за рахунок залишку, який утворився станом на 1 січня, матеріали, предмети і обладнання за рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету. Також нам треба фахівець із супроводу ветеранів війни. У нас фінансується за рахунок субвенції, як я вже сказала. Субвенцію виділили поки що на 5 місяців, не знаю, потім, напевно, буду додавати. В сумі 105 тисяч 235 гривень. На заробітну плату 96 тисяч 500 гривень і на нарахування на заробітну плату 8 тисяч 735 гривень. Також ви пам'ятаєте, що тої сесії дуже багато було виділено коштів на допомоги. На допомоги видатки були виділені на захист ветеранів війни, це ветеранам війни, які брали участь у війні, а також на видатки допомоги, які були направлені просто громадянам нашої громади.
Ну, ви знаєте, минулого місяця дві пожежі, ми туди виділили велику суму грошей.
Дуже багато. Ми виділили при бюджеті ми виділили 500 тисяч. Вся допомога вже роздана, лишилося 15 тисяч гривень. Тому ми вирішили цієї сесії, щоб потім, коли будуть заяви, щоб ми вже мали гроші, то ми виділяємо на ветеранів війни 200 тисяч гривень і на інші заходи, це на громадян нашої громади 100 тисяч. Загальна сума 300 тисяч гривень. Ще є у нас така проблема у школі, що вже Михайло Ярославович розказував, що там потекли радіатори, батареї парового опалення і треба їх всіх міняти. Тому нам треба виділити на ці... Шерівця.
Нова школа. Вона ще не на гарантії.
Гарантія вже скінчила. Дивіться, що
Скажіть, я так знаю.
розказую. Систему опалення Якби напівзакрита система опалення. І не врахували то, що в дійсності система виходить відкрита. І зараз батареї почали гнити. Є, ну, варіант такий, лише заміна батарей. Бо стоять всі стальні.
А притягнути тих, що робили, до відповідальності якоїсь.
Ми, як би сказати <laughs> вам, приймали роботи не ми, приймали роботи управління капітального будівництва.
Да, а ми були виплаті, так називається.
Так воно. Ну.
То виділяється 100 тисяч на заміну радіаторів цього парового опалення. І також перегорів у школі, в Горішніх Шерівцях насос, ну, для подачі води в водопровід школи. Ну, він не так дорого коштує, 9 тисяч, і теж необхідно його придбати, то виділяються кошти. В основному ми виділяємо на соціальний захист, на заробітну плату, ми виділяємо за рахунок залишку, який в нас був утворений на 1 січня 2025 року. А от вже такі у нас, от, якщо заміна батарей, насос, обладнання центру надання соціальних послуг, це ми робимо за рахунок перевиконання доходної частини. Знову у нас є перевиконання податку з фізичних осіб, і ми уточняємо, ми собі збільшуємо план по надходженню цього податку в сумі 239 тисяч. Також у нас, ви пам'ятаєте, коли ми затверджували бюджет на 25 рік по сільській раді, ми говорили, що не вистачає по функціях коштів на виплату заробітної плати. Основних виплат, які ми зобов'язані платити на виконання статті 55 бюджетного кодексу і статті 77 бюджетного кодексу, то ми починаємо з сільської ради, тому що ми прийняли і працівника по благоустрою у село Задублівка, то ми порахували до кінця року, бухгалтерія нам порахувала, що необхідно 800 тисяч. Виділяємо 800 тисяч на заробітну плату і на сплату ЄСВ 176 тисяч. Загальна сума у нас, загальна сума змін до бюджету там складає 1 727 тисяч, враховуючи і залишок, і враховуючи перевиконання доходної частини. Ну, у мене по змінах все. Якщо будуть в когось якісь питання, прошу задавати.
Будь ласка, задавайте питання. Немає?
Все ми обговорили на засіданні бюджетної комісії.
Хто за такі зміни до бюджету, прошу голосувати.
Я прошу внести, що ми не голосуємо по конфлікт, там трошки є, що заробітна плата, а так то.
Прошу голосувати. Хто
Ну, я за школу утрималася. Як це голосувати тепер?
Ну, то це загально йде.
А, ну загально.
Ну, що не можна тих, що це приймали?
Ну, нова школа, люди добрі, що ви гроші списувати?
Дивіться. Ми розуміємо прекрасно. Ми розуміємо прекрасно.
Вони розуміли, що вони кладуть, і вони розуміли ціну того.
Гроші списувати.
Дивіться, приймали роботи, приймали управління капітального будівництва. Вони передали нам, в принципі, повністю будівлю, так як вона була зроблена. Перших там дві батареї були, чи три, три. Протекли, ми дві купили, одну нам поміняли по гарантії. Типу. Після того сказали гарантії, якби гарантії, ті, хто надають, не виробники, а продавці тих батарей, вони кажуть, не може бути таких витрат, таких, як би сказати, щоб стільки батарей пропадало, не може бути. Каже, це щось у вас неправильно. Неправильно що? Неправильно то, що у нас система відкрита, є доступ повітря, і через то батарея гніє.
Повинні відповідати ті, що це робили, а не ми
Гарантійний срок 5 років. Вже.
Ну, я за всі питання за, а за школу утрималася. Діліть, як хочете.
Ставте на голосування. Хто за?
Хто за, прошу голосувати. Хто за?
Як голосувати?
Проти?
Як голосувати?
Ну, буде утримався.
Утримався. Анжела.
За всі питання я за, за школу утрималася.
Я розумію, що це питання таке, нам пропонували варіант. Ну, дивіться, чесно вам скажу, може це давайте вже після того обговоримо.
12 за, то рішення прийнято.
Так. Слідуюче питання про внесення змін в рішення, яке ми надали на оренду ставків, значить, на виставлення на аукціон. В рішенні просто не було прописано, там вимагають прописати конкретно на кількість років, там де 49 років. Конкретно початкова ставка на аукціон, яка йде 8410 гривень 91 копійка, це є 12% від нормативно-грошової оцінки землі. І ставка одного кроку на цьому, на аукціоні 84 гривні 10 копійок. Все. Оце просто нам треба такі уточнення внести в наше рішення. Більше нічого. Рішення все одно, воно якби одно і те саме, просто вимога є, щоб були прописані ці елементи. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Такі добавки до цього рішення, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався?
Які стави?
Стави Микитейчука, щоб Микитейчук це тримав, вони там написали заяву про розірвання договору.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято Одноголосно.
одноголосно.
Значить, питання сесії вичерпані. Якщо ви захочете, залишимося на даний момент. Прошу до виконання гімну, прошу встати. Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.